Знову кажу слава Україні і тим, хто її захищає. Дякую, що з нами і зараз до головних новин. Починаємо із сумної звістки. Тернопільщина знову втратила героїв, захищаючи Україну від російських окупантів. На Донеччині загинув тернополянин Ігор Рожук. Воїн був 1985 року народження. Росіяни обірвали життя й Олександра Зубкевича із Почаївської громади та Сергія Алексєєнка із Збаражчини. Щорі співчуття рідним і близьким воїнів, і вічна їм пам'ять. Російські війська з артилерії обстріляли центральну частину Харкова. Про щонайменше вісім прильотів повідомляє міський голова Ігор Терехов. Він зазначив, що є загиблі і поранені. Внаслідок обстрілу зайнялося місце відпочинку. Крім того, влучили поряд із п'ятиповерховим житловим будинком та в заклад дошкільної освіти. Внаслідок обстрілів загинули чотири людини. одинадцятеро поранені. окупанти завдавали ударів із далекобійної артилерії Піон 203 203-го калібру. До місцевих новин отримав травми несумісні з життям. В аварії поблизу села Романівка Тернопільського району загинув чоловік. Він керував легківкою, яка зіткнулася з іншою машиною. Пасажирку, яка була із загиблим, госпіталізували із численними травмами, триває слідство. Справу братів козаків передали до суду. Розпочали підготовче засідання, і сторона захисту і прокурор подали низку клопотань для розгляду. Серед іншого, адвокати хочуть з'ясувати, чому арештовані автівки і гроші зникли. Більше дивіться у сюжеті. Куди поділися автомобілі, куплені для фронту? Де частина арештованих грошей? І чому у справі немає жодного потерпілого? З низки питань і клопотань розпочалося підготовче судове засідання у справі братів козаків. Івана та Андрія, а ще його дружину Тетяну Козак підозрюють у незаконному використанні волонтерських коштів. Усі троє стоять на своєму. кажуть, волонтерили чесно і всім, чим могли, допомагали військовим. У нас робили просто таке знайти з відпущення. Я ще пам'ятаю, 7 травня, здається, 10-го мене взяли, 7 травня я був під обстрілями неподалік із юмор. Ми возили туди машини, я повернувся додому і відразу виявили, що я чуть не найбільший в цієї держави. Тож тут є насправді злочини. Ми, яких нагороджували від заходу до сходу, від північ до півдня, які знають половину фронту. Жоден військовий про нас не сказав поганого слова. У справі змінилися захисники підозрюваних. В них був час, щоб ознайомитись з матеріалами справи, і тепер адвокати заявляють, що частина арештованого майна зникла. Речові докази станом на сьогодні. Ми зараз надамо документи попри заборону відчуження, попри накладення арешту, дивним образом на підставі незатвердженого наказу. Не військовою адміністрацією, наказу були передані в військову частину, яка перебуває в окупов... на окупованій території і на стадії ліквідації, як бачається з реєстру підприємств. Наказ відповідно до постанови Кабінету міністрів є чітко форма наказу з приводу примусового відчуження. Даний наказ повинен бути затверджений військовою адміністрацією. В даному випадку автомобілі були передані невідомо кому. На крайньому засіданні також почали розгляд клопотання про продовження міри запобіжного заходу Андрію Козаку. Прокурор просив і надалі тримати підозрюваного під вартою, враховуючи те, що строк дії запобіжного заходу відносно козака Андрія Васильовича закінчується. Однак ще судовий розгляд не починався, не досліджувалися ще докази і продовжують існувати ті обставини, які стали підставою для застосування даного запобіжного заходу. Виникла обґрунтована необхідність продовження даного строку дії даного запобіжного заходу. Сторона захисту такий запобіжний захід вважає надто обтяжливим. Тому і адвокат, і Андрій Козак прохають замість тримання під вартою домашній арешт в нічну пору доби. Наразі суддя зробив перерву у засіданні до 31 серпня. Викрав документи з лікарні. Тернополянин пошкодив вікно архіву медзакладу і виніс звідти десятки ящиків зі списаними документами. Це історії хвороб і медичні картки. Усе награбоване. Він здав на макулатуру. Злодій заробив понад 500 гривень. За скоєне на чоловіка відкрили кримінальне провадження. Що загрожує, стане відомо після закінчення слідства. І відновили рух поїздів на дільниці Максимівка під Волочиск. Наразі потяг курсуватимуть по непарній колії під тепловозною тягою. Найближчим часом поїзди вже почнуть повертатися до своїх звичних маршрутів і поступово скорочувати затримки. Так у напрямку Львова, поїзди Київ, я і київ перемишель поки що прямуватимуть об'їзним маршрутом. Всі інші курсуватимуть через Вінницю Хмельницький та Тернопіль. Далі медична тема ковід прогресує. В Тернопільській області збільшується кількість інфікованих. За минулу добу медики зафіксували 167 нових хворих. Найбільше в Тернопільській громаді 59 осіб. Також високий показник захворюваності в шумській громаді 10 людей. у Бараській 9, у Заліщицькій У Миколинецькій, Бучицькій та Скалецькій по 7 інфікованих у Підволочиській та Великоберезовицькій громадах по 6. Подолали хворобу 221 житель Тернопільщини. Опалювальний сезон не за горами. Та чи готове місто до нього? І головне питання, що робити, якщо газу не буде. Про це далі у сюжеті. Опалювальному сезону у Тернополі бути. Загалом у місті є 43 котельні, з яких 24 сезонні, тобто працюють виключно в опалювальний період. Станом на зараз їх всі перевірили та відремонтували. У нас було 70 поривів трубопроводів теплоносія, з них Будемо говорити, 90% вже готові до опалювального сезону, бо зараз ще завершуються деякі, деякі ще роботи, тривають на даний час. 70 порив, це у нас приблизно було замінено в районі десь 0,5 кілометра траси трубопроводів теплоносія. За прогнозами фахівців, опалювальний сезон цьогоріч розпочнеться у середині жовтня, тоді коли добова температура не перевищуватиме восьми градусів протягом трьох днів поспіль. У випадку, якщо ж будуть проблеми із газом, деякі лікарні і дитсадки все ж матимуть тепло. Ми співпрацюємо з компанією Сейді на даний час. Вона оголосила тендер на закупівлю труб трубопроводів для виконання перетинок між тепловими мережами. На даних котельнях є котли, які працюють на диверсифікаційному виді палива. І якщо в разі чого б я не буду газу, то дані котли зможуть забезпечити теплоносій до дитячих садків, лікарень щодо оплати за тепло, то ціна практично не змінилася. Вартість однієї гігакалорії 1720 гривень з урахуванням двоставкового тарифу та усіх понижуючих коефіцієнтів. Навчання під час війни 51% українських шкіл готові до 1 вересня в умовах військового стану. Про це повідомив міністр освіти і науки Сергій Шкарлет. Станом на сьогодні перевірили понад 23 тисячі навчальних закладів по всій країні. Як повідомили в Міносвіти, найвищі показники готовності до очного навчання в місті Київ, Львівській та Чернівецькій областях. І тернопільські школи готові до початку навчального року в умовах війни. Усім навчальним закладам міста вдалося облаштувати сховища та укриття, а також спланувати змішану форму занять. В Тернополі провели щорічну серпневу конференцію освітян. Говорили про те, що педагоги та учні повинні бути готовими до змін у навчальному процесі. Зокрема, йдеться про навчання по суботах. Знаю, що багато міст в Україні пішли цим шляхом. Це питання. Безпеки також тому, що ми не знаємо, як буде ситуація через місяць, через два місяці. Поки у нас є добра погода, поки в нас немає е, різкої спалаху захворювання на ковід, прошу вас максимально використати цю можливість і дати дітям максимально на начітки, щоб вони могли навчатися. Я розумію, що це може бути складно для дітей, але давайте будемо разом це пояснювати. Е, я прошу вас пояснити це своїм вчителям, своїм колективам, щоб є прохання попрацювати зараз по суботах. Зрозуміло, що. Якщо навіть у нас буде призупинення навчання через певні обставини, то всі будуть отримувати належні зарплату і всі, всі необхідні виплати. Але цей час потрібно буде працювати зараз по суботах. Рани, які ятритимуть, довго. Десятки родин з Тернопільщини втратили батьків. Синів, доньок, чоловіків та дружин, які пішли боронити нашу землю від російських окупантів, Ніщо, ніхто і ніколи не замінить їм дорогу людину. В нелегкий час вони шукають співчуття і умиротворення у вірі. Тихим місцем для роздумів та спогадів завжди є зарваниця, тож там і зустрілися. Знайти розраду у молитві з такою метою до Марійського духовного центру в Зарваниці приїхало близько 200 родин загиблих військових. Це рідні та близькі тих, хто віддав життя за Україну у боротьбі з російським окупантом. Помолитися за душі найдорожчих зібралися ті, хто втратив рідних в АТО та ООС, і ті, чия рана ще дуже свіжа, бо близька людина відійшла у засвіти недавно. Ми молимося за душу нашого Івана постійно і. Хочу, щоб всі молилися, і батьки, і рідні і за душу інших героїв, хлопців, які загинули у цій війні. І потрібно молитись за душу, щоб моїм легше там було. Архієрейську божественну літургію очолив архієпископ і митрополит Тернопільськозборівський зборівський УГКЦ Василій Семенюк. Він підкреслив, що під час служби за померлих душі присутні біля своїх рідних. І сьогодні з нами наші герої, сьогодні. Я за Україну, сьогодні ті, які вмирали на устах. Слава Україні. Під час літургії присутні не стримували сліз. У руках у них були портрети рідних, які вже ніколи не повернуться додому, а в душі рана, яку вони заповнюють теплими спогадами та молитвами. Владика порадив родичам воїнів завжди шукати розради у Бога. Віддаємо своє терпіння, гори у руки Божі, Боже провадне. Бог не залишить нас, Україна не забуде нас. Народ наш не забуде всіх героїв, які віддали своє життя. Після літургії ці відправили поминальну панахиду за загиблими військовими біля каплички героїв. Вічна пам'ять захисникам України щирі співчуття їхнім родинам. Цього року наприкінці серпня своє 70-річчя відзначав би відомий тернополянин Михайло Форгель. Він працював художнім керівником Тернопільського обласного драмтеатру, визнаний заслуженим діячем мистецтв України. До речі, у Тернополі є зірка Михайло Форгелю на алеї зірок на вулиці Сагайдачного. Спеціально до ювілею в обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку, присвячену видатному культурному діячеві. Всі особисті речі Михайла Форгеля, представлені на вітринах, принесли колеги із театру. Виставка називається Вони прославили наш край в Тернопільському обласному краєзнавчому музеї. Як ви бачите, у нас є дві вітрини. Я роз ну, самі основні події, які були під час життя видатного Михайла Форгеля. Я виставила це фото, ордери, значки, грамоти, які, які були приурочені до різних дат. Що ж на цьому мене, все? Дякую, що у цій годині були з нами. Далі аналітична студія. І я з вами зустрінуся за кілька годин. Тож дочекайтеся підсумків дня.